Є така теорія, можеш підтвердити або спростувати, що саме росіяни спеціально називали Донецьку та Луганську області ДОНБАСОМ, щоб відокремити десь на підсвідомому рівні е, ці області від решти України.
Луганська область – це Україна. Донецька область – це Україна.
Mm.
Ну, а Донбас?
Угу.
А Донбас – це Росія.
Типу як Крим, знаєш, таке а, а, одне щось таке загальне.
Ну, типа... Так, так, вони поставили кліше таке.
Угу.
Донбас. Ми не будемо казати Луганська, Донецька область. Вони, е, почуй, вони не кажуть так.
Да, я ж, я ж кажу.
Да, дуже давно. Вони кажуть, це таке кліше. Клац, штампік. До речі, якщо ти е, на Україну і в Україну, пам'ятаєш, да?
Да.
А ран... по-правильному ж там в Україну і на Донбасі. Що вони зробили? Вони поміняли. Тепер вони кажуть на Україні і в.
Це настільки тонко.
І в Донбасі. Це неправильно, тому що Донбас це не...
Це частина, да.
Чи частина, да. Треба правильно казати на Донбасі. Там на сході України, на заході України, на Донбасі. Вони кажуть в, нібито це суб'єкт. Ну, типа, щось окреме таке. Це виглядає настільки тупо, все, що вони, ну, це настільки тупо. І я досі не можу зрозуміти, як люди, люди, ну, хай не всі добре, є там темні люди, є там, ну, я знаю просто людей, які просто перечитали тонни книг, вони розумні, все, і вони просто